Дай Боже, товариство. Сьогодні ми будемо крутити, мені здається, вже за понятним місцем, оцим всім, що тут відбувається. Одного альва, який стереже маяк. Понімаємо, понімаємо, осуждаємо. Так. Давайте, погнали. У нас є скільки? У нас є 160 круток. Я не знаю насправді, чи мені вибивати його С1, чи мені випаде Сігна замість С1. Я взагалі стримаюсь, бо тільки 160 круток — це по суті один персонаж. Давайте поки крутити оцього от тіпочка. Подивимося, що вийде надалі. Наскільки я пам'ятаю, після Лауми у мене скільки відкручено? Ну, по суті, 8. Давайте тоді зразу 10 кинемо для старту. Зразу 10 і поки що летить фіолка. Поки що летить фіолка. Да. Я так сподів. О, сахарок. Окей. Добре було, щоб Айна попадала мені. Але вже як буде, вже як буде, вже подивимося. Перші 20 круток пішли. Крутим далі. Дождано. О, Айно. Сюди. І очко. Давно не записував вже круток. Останній раз, напевно, це було ще з Райден, яка хрен знати, коли записувалась. Дуже давно, дуже давно прям. Давай. Не скам. Кирило. Давай ранню 40-у і на тому розбіжимося. Я піду крутити тобі і С1, і Сігну, і все, що хочеш. Чертяка. Справді чертяка. Ну ти прикинь. Хочу просто ранню фіолку, але походу не буде. Угу. Ще один сахарок, окей. Маємо вже, ну, трохи круток на запас. Але мене це трохи не тішить, бо мені треба Айно. Бажано б дістати. Але бачу, поки що взагалі не летить нічого. Ну, будемо старатися зараз. Не знаю. Всякий шлак просто падає, всякий шлак. Я навіть не певен, чи мені потім на нефер вистачить, враховуючи те, наскільки я багато зараз витрачаю на Flins. При тому, що лава моє, а от по місячному заряду у мене нікого нема. Що прям розчаровує насправді.
Ще одна фіолка. Давай Айну мені і все. Блядь, Дорі. Зачем мені Дорі в тому житті? Нахуя мені Дорі, хлопці? Прокрутили вже 40 круток. 48 круток там відкручено. 10 тянем. 58. Давай, Айно. Пожалуйста, давай. Блядь. Який кошмар. Ще 10. Угу. 60. 60. 68. Ще одна Доря. І ні одної Айно. Хоча ні, одна Айно була. Тягнем по одному. О, непогано. Окей. Давай Flins, будь ласка. У мене серце калатає після зараз. Будь ласка. Flins. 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 От було в мене таке зріле відчуття, що мене наїбуть. І воно все-таки справдилось. Ну, маємо, що маємо, ще маємо 100 круток. Принаймні сподіваюся, що він мені впаде наразі. Ну, він мені впаде, але суть в тому, що я вже на це один чи Сігну не претендую. Хіба рання. Хіба рання, Айно і Сахарок. Окей. Давай ще 10. Угу. Зараз Айно почне падати, от духом чую. Сахарок. Окей. Нам треба ще 3. Дві, окей. Тянемо тоді по одному. Так, тянемо по одному. Значить, Flins буде в базовій своїй структуризації. Не вийшло в мене витягнути так, як хотілося. Значить, будем. Блять, ти що, який ржавий лук. Само собою, безумовно. І ранньої нема. Я не можу собі викрутити ні це один, ні Сігну. І нема на що вже збирати, бо я вже локу підчистив максимально.
Ще один сахарок. Боже, тих сахарків в мене вже нападало неймовірна кількість. Так. Витягнемо ще 10. Сука. Це неймовірно, я вам говорю. Блять. От що таке не везе? От, ну. Як з цим жити вообще, блядь? Я хочу, щоб просто наступні 10 круток в мене окупилися, і я міг злити їх ще на збройний банер. Але, блядь, Дорі. Дорі. Будемо крутити по одному. Розчарування в повному його вигляді. Я навіть не рахую вже, скільки я накрутив, я вже поняв, що це вже все. Так. Ну це буде сміх, якщо він мені не впаде сьогодні. Ще один сахарок. Безмежно радий. Скільки ще мені треба скрутити, щоб зрозуміти, що я, ну, банкрот. Ще дві покрутим. Угу. Потужнячок, потужнячок. Сігма відсутня. Ще одна айна. Не знаю вже яка. Разом з Дорі дві лольки прилетіли. Безмежно радий. Ще 10. Серйозно, золоте? Ого, вау. Ого. Мене здивує тільки, якщо там це 2. Ой, ну типу, дуплікат. Він в одному екземплярі. Дуже обідно. Ще одна айна. І фіолка. З фавонієм. Потужно. Це буде мемно, якщо мені айно це 5 там, чи це 4.
Скільки в тебе сузір'їв? 4. Два сузір'я не вистачає. Два сузір'я. Це 5 мона. Потужненько, потужненько. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі.